Ті хлопці, які в свій час під час маршів УПА отримували від міліції на горіхи, одягли міліцейську форму. Ну, це було, звичайно, тригерно, я б сказав, для деяких хлопців, які постійно проти системи там двіжували, яких там крутили ці міліціонери, які шили їм справи в свій час, тому що багато ж було узників якраз режиму в цей час. Але є добро справи, треба захищати державу.
Лекція про 12-ту бригаду спеціального призначення "Азов" Нацгвардії України відбувається в Тернополі. Її проводить офіцер бригади Владислав Дутчак на псевдо "Доцент".
Лекція про історію підрозділу "Азов" від чорних чоловічків до 12-ї бригади спеціального призначення. Про той шлях, який пройшов підрозділ від людей-добровольців, яких нараховувалося 63 чоловіка, до тисяч, які пройшли через підрозділ і які зараз служать. Про традиції, про основні віхи шляху, про битви, про перемоги, про героїв.
Послухати лекцію прийшов тернополянин Артур Ложніков.
Я відносно, можна сказати, недавно дізнався про бригаду "Азов", тоді, коли вони обороняли Маріуполь. Це я вперше дізнався про "Азов". Мене дуже вони надихають, як вони героїчно обороняли місто в повному оточенні. І хотілося б дізнатися щось більш детально про цю бригаду.
Тернопіль – третє місто, в якому проводять таку лекцію, каже Владислав Дутчак.
Ми розглядаємо це як такий певний крок до мотивації суспільства, до консолідації суспільства, до того, щоб приходило все більше розуміння, чому все відбувається, як все відбувається, які наслідки того буде, якщо ми програємо цю війну, і як подолати ворога. Оце головна мета насправді. Ну і відповідно, звичайно, ми будемо вдячні тим людям, які долучаються до нашої родини, прийдуть до нас у підрозділ або будуть всіми силами підтримувати, бо це нормально.
У другій частині лекції керівник регіонального рекрутингового центру 12-ї бригади спецпризначення "Азов" Нацгвардії України Андрій Кориневич ознайомлює з вакансіями, які є в Азові. За словами чоловіка, їх близько сотні.
Чому така велика потреба? У зв'язку з введенням нових структурних одиниць в підрозділи, у нас збільшується штат, з збільшенням штату потрібна більша кількість людей. Також це тилові посади. Також без тилу, без надійного тилу у нас немає робочого фронту. Тому повний аспект посад потрібні абсолютно всі, як Механік-водій, як стрілець, як піхотинець звичайний, як сапер, кухар, людина, яка ремонтує, тобто потрібні абсолютно всі люди. І якщо людина йде до нас на службу, ми гарантуємо те, що людина буде робити те, на що ми його погодили, про що ми домовилися.
Такі лекції в містах України проводитимуть ще тиждень, розповів Владислав Дутчак. За його словами, наступне місто – Львів. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.